І тепер овальний стіл, називається він Ховдала. Розкладається також у нього сто сорок довжина. сто сорок довжина, роз'їжджається посередині механізм, і так само є планочка, яка вкладається, він стає сто вісімдесят сантиметрів по довжині. А буває і інших розмірів також?
Так, може бути в менших розмірах сто двадцять або сто десять довжиною.
сто двадцять і сто десять довжиною. Також є в наявності такий столик у нас вісімнадцять двісті коштує. І до нього йдуть в комплекті ось такі ще стільчики відразу тут поставлені, але ну, в комплекті мається на увазі по, е, по кольору дерева. Але насправді можна обрати і інші модельки, тобто колір дерева може відрізнятись, може бути ось, наприклад, стілець.
Ну, сам це зручніший, як на мене.
Е, да, цей трошечки зручніший по посадці, тому що тут пряма йде спиночка, він йде дві дев'ятсот приблизно по вартості. Це у нас моделька
Коло, там немає цінника.
Поло, поло, дві дев'ятсот приблизно по вартості, трішки більше.
А на п'ятсот гривень дешевше з м'яким, а ну сядь, будь ласка, на нього.
Да, це у нас іде софт, називається стілець. Ось така в нього посадочка. Цей теж зручний, він невеличкий.
Мені?
У нього сорок, сорок чотири ми, по-моєму, міряли, чи сорок два сантиметри.
Ну, так, сорок три.
Теж є в наявності всі ці стільці.